За підрахунками експертів, українки потерпають від домашнього насильства з боку своїх чоловіків та співмешканців частіше, ніж від пограбувань, зґвалтувань та автомобільних аварій загалом. Але навіть ця сумна статистика не відображає всієї проблеми, адже більшість жінок після знущань та побоїв не звертаються по допомогу до міліції та соціальних центрів. А дарма.
Не життя, а фільм жахів. Киянка Ірина, назвемо її так, кілька років прожила у шлюбі з домашнім тираном. Агресію чоловіка не зупинило навіть народження двох чудових донечок. Врешті Ірина набралася сміливості і подала на розлучення.
Подружня пара розлучилася ще в дві тисячі одинадцятому році. Жінка з двома неповнолітніми доньками залишилася проживати на житловому масиві Троєщина в квартирі, де проживала всією сім'єю. Чоловік залишив родину і переїхав жити в іншу область України до своїх родичів. Однак свою колишню сім'ю так і не залишав в спокої. Кожного разу чоловік навідувався додому, його візити супроводжувалися фізичним насильством та погрозами відносно колишньої жінки.
Щоб захиститися від регулярних побиттів, Ірина зважилася піти до міліції.
За порадою правоохоронців жінка зверталася до судово-медичного бюро освідувань осіб, яке, яким було фіксовано всі тілесні ушкодження, які наносив їй колишній чоловік. Крім того, на пораду правоохоронців жінка встановила біля своїх вхідних дверей до квартири камеру відеоспостереження, що в подальшому стало ґрунтовною доказовою базою для проведення всіх необхідних слідчих дій.
Прихована відеокамера записала, як дебошир зламує вхідні двері та намагається зайти у квартиру, а налякана Ірина відганяє нападника шваброю. Саме цей запис і поставив крапку у нелегкій боротьбі киянки за спокій та безпеку себе і своїх дітей.
В даний час слідчим відділом Деснянського районного управління міліції розслідується кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої нанесення умисних легких тілесних ушкоджень та частиною першої статті сто шістдесят другої Кримінального кодексу України незаконне проникнення до житла. Чоловіку загрожує обмеження волі строком до трьох років.
Фахівці радять жінкам діяти як Ірина і активно захищатися від домашніх тиранів, адже закон на боці жертви.
Треба фіксувати всі е, дії, які робить агресор. Е, Треба отримати юридичну консультацію у юриста, що саме треба робити. Обов'язково, якщо ви звертаєтеся до міліції, обов'язково ще звертатися письмово. Якщо вас побили, то треба бігти до лікаря і знімати побої. Якщо ви маєте можливість встановити камеру, то встановлюйте камеру, фіксуйте, фіксуйте всі повідомлення, які надходять, скажімо, на ваш мобільний телефон. Це також може бути доказом у справі.
За словами Ольги, чекати на те, що агресор коли-небудь виправиться, не варто. Про це говорять і цифри. Домашнє насильство зазвичай має системний характер.
За даними досліджень міжнародних організацій, майже кожна друга сім'я в Україні стикається з ситуацією насильства в сім'ї. Тому жінкам, які знаходяться в такій ситуації, які потерпають від насильства в сім'ї, треба звертатися за допомогою. Треба знати, що за допомогою звертатися не соромно. Не треба слухати тих, хто каже, що не треба з хати виносити сміття. Сміття з хати треба виносити, бо в хаті буде брудно.
Мовчазна покора – це найгірший варіант поведінки для жінки, адже агресія чоловіка одного разу може закінчитися для неї фатально.
Також би хотіла всіх наших громадян закликати не бути толерантними до, до насильства в сім'ї. І коли ви лежите в кроваті і чуєте, що зверху або знизу когось б'ють, і ви чуєте якісь крики, то знайте, що в цей час хтось наражається не тільки на небезпеку, а можливо й під загрозою життя цієї особи. Тому треба звертатися за допомогою.
За консультацією телефонуйте на номер Національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми, домашньому насильству і гендерній дискримінації. Дзвінки у межах України безкоштовні. Також зв'язатися з фахівцями центру можна по скайпу La Strada Ukraine.